У Черкаському музеї навчають писанкарству. Заходи проводять щорічно за місяць перед Великоднем. Охочих випробувати себе в мистецтві не меншає. Маленька Злата тут вперше. Дивується створенню писанки.
Виникають емоції там, радість трошки, здивування, що це така писанка в мене така виходить. Бо я вперше роблю.
Ну, бо вперше робить.
Зацікавлені в розписах не лише діти, але й дорослі. Лариса професійно малює 5 років. Зараз вирішила вперше спробувати великоднє писанкарство.
І в цьому є якась містика саме України. І тут от зараз відчуття такого, що ти до чогось дуже свого і дуже глибокого відносишся. Ну, класно, класно, цікаво.
Цьогоріч у музеї провели понад 40 майстер-класів. Необхідно кожному спробувати розписати писанку, вважає майстриня Анастасія Лисенко.
Мені здається, всі люди мають хоча б спробувати раз в житті написати писанку, адже це насправді дуже медитативний такий процес. Тут відпочиває ваша душа під час того, як ви розписуєте писанку. І, звичайно ж, це зв'язок між поколіннями.
Валерія Кісільова, Геннадій Ємельянов, телеканал ВІККА.